Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти у вікторину. Перше питання. Скільки пальчиків на одній руці? П'ять, три або десять? Звісно, на одній руці п'ять пальчиків. Скільки очей у звичайної лисички? Три, один, два. Ну, звісно, у лисички два ока. Молодці. У кого більше кульок? У зайчика, у восьминіга чи у їжачка? Так, у восьминіга більше кульок. Яку форму має колесо? Трикутну, квадратну, круглу. Так, колесо має круглу форму. Хто стоїть ліворуч від будинка? Мишеня або жабеня? Так, ліворуч від будинка стоїть мишеня. Молодці. Яка геометрична фігура має чотири сторони та чотири кути? Круг, трикутник або квадрат? Звісно, це квадрат. Скільки вушок мають два зайчика? Два, чотири або п'ять? Два зайчика мають чотири вушка. Яка стрічка найдовша? Червона, зелена чи жовта? Так, зелена найдовша. Що має форму квадрата? Пірамідка, подушка або сонце? Форму квадрата має подушка. Молодці. Де лежить одне яблуко? У кошику, на тарілці чи під деревом? Звісно, одне яблуко лежить на тарілці. Ну що, молодець!